Скандальний священник московського патріархату вдарив сестру полеглого на війні героя. Робота, житло і байдужість людей, що болить ветеранам. У хаті живцем згорів чоловік. На Волині на пожежі загинув чоловік. Трагедія сталася в селі Комарове Ратнівської громади. Там горіла хата. Пожежу загасили люди ще до прибуття рятувальників. На місці знайшли тіло 55-річного чоловіка, який жив у цьому будинку, повідомили в ДСНС області. Три автівки не розминулися у Володимирі. За інформацією Волинських новин, постраждали люди. Це 55-річна жінка, 16-річний хлопець та 28-річний чоловік. У всіх гостра реакція на стрес та забої. Медики надали їм допомогу, в лікарню не забирали. Під наркотиками і без водійського посвідчення їздив Ковелем 39-річний водій. Його «Жигулі» патрульні зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з кермувальником у нього помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Довести протилежне водій відмовився. У його машині поліцейські знайшли предмети, призначені для куріння, ймовірно, з наркотичними речовинами. На чоловіка склали низку адмінматеріалів та викликали слідчих. П'яний водій врізався в машину. Це сталося у центрі Луцька на проспекті Волі. 49-річний чоловік на «Пежо» не дотримався безпечної дистанції і в'їхав в «Сіат». Винуватець аварії, з'ясували поліцейські, був п'яним. Драгер показав 0,98 проміле. Водій «Пежо» отримав відразу два протоколи. На Волині скандальний священик московського патріархату вдарив сестру полеглого на війні героя. Це сталося в селі Волошки на Ковельщині. Під час конфлікту священник УПЦ Віталій Лашта вдарив в обличчя місцеву мешканку Вікторію Дідух, рідний брат якої загинув на війні.
Я хожу за чоловіком, чоловік пише.
Видання «Ковельмедіа», посилаючись на очевидців, пише, що священик перешкоджав представнику проєктної організації робити зйомку земельної ділянки комунальної власності. Прихильники московського батюшки стверджують, що його спровокували на такі дії. А сам він каже, що це його побили. Відразу після сутички потерпіла Вікторія Дідух звернулася за допомогою до травмпункту Ковельського МТМО, а невдовзі подала заяву правоохоронцям про побиття.
Треба сказати, що священник Віталій Лашта вже фігурував у сюжетах 12 каналу. Пропонуємо переглянути.
Коли мешканка села Волошки, мама загиблого на війні військовослужбовця Тетяна Рудін, жертвувала на храм 80 тисяч гривень, то й гадки не мала, у яку колотнечу виллється її щире бажання. За ці гроші найняли художника і розписали вівтар. Це було б добре, якби журналісти 12 каналу якось не попросили священника просто показати розпис. Батюшка нас до церкви не пустив.
Тобто було б добре глядачам показати, як це виглядає.
А для чого?
Ну, от в неї загинув син. Ми знімаємо сюжет просто про.
Ну то що ж не то багато що.
Ось це, ну то й що, що загинув, боляче вразило Тетяну. Обурена й схвильована, вона тоді поділилася емоціями з нами.
Як так він міг сказати, військова людина, яка загинула, пролила кров, і люди захищають Україну, а він таке сказав. То як то так може бути? Він спить спокійно, а хлопці в окопах гниють. Що то є не людина, його вигнати вообще з села, щоб він навіть не був.
Після цього священник Московського патріархату Віталій Лашта з прихильниками не придумав нічого кращого, як повернути жінці пожертву на храм. Розмову з такою собі делегацією прихильників Московського патріархату донька Тетяни Вікторія записала на відео.
Оці всі новини, журналісти, нам всі дзвонять, і ми обурені. Було сказано, що я йому дала гроші, щоб він перейшов. Получається, що ви маєте нам заплатити, ми перейдемо. Ми не перейдемо не за 80 тисяч, не за 800, не за мільйон.
Ну, як хочете.
І ми зібралися за пару днів, і нам допомогли люди. Ми зібрали гроші і хочемо віддати їх назад.
Жінку обурили не тільки самовпевненість односельчан, які чомусь взяли на себе право вирішувати долю чужої пожертви, а й безцеремонність, з якою вони це зробили, коли добрим десятком людей на чолі з отцем Віталієм без запрошення прийшли в хату до літньої жінки.
Хто заходив на подвір'я? Чого ви заходили? Ви мали право?
Тут табличка є? Є попереджувальна?
Я питаюся, яке ви мали право туди зайти стукати?
Звичайно, маю право.
Ну, а чого ви йдете до одної баби табун? Хай прийди сама.
Та ми ж не йдемо в хату, хочемо, щоб сюди.
Прийди сама до неї. Чого ти не прийшла? Як так, то ходила сама.
Жінка, побачивши біля дому матері цілу юрбу опонентів, викликала поліцію, після чого непрохані гості відразу порозходилися. Та все ж донька вирішила написати заяву правоохоронцям.
Я його буду подавати в суд, того що він не мав права. Він знає, що ми з ним конфліктуємо, і він не мав права заходити на приватну власність. Він зайшов би в хату, але хата була закрита. Він стукав, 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 йому ж ніхто не відкрив.
Грошей від захисників сільського священника родина загиблого, звісно ж, брати не збирається.
Це є пожертва, і нам не потрібні їхні гроші.
Лишається здогадуватися, хто вклав у голови людей абсурдну ідею повертати жінці пожертву, хто викривлено потрактував слова згорьованої матері, яка всього лиш природньо відреагувала на цинічні слова священника про її загиблого сина. Припускаємо, що справжньою причиною сварки є аж ніяк не слова Тетяни, а нещодавнє рішення релігійної громади села перейти з лона УПЦ МП до ПЦУ. З чим ніяк не хочуть змиритися ні священник, ні кілька його прибічників. Тож донька Тетяни сподівається, що хоча б втручання правоохоронців нарешті покладе край цькуванню її матері прихильниками московського патріархату, адже після їхнього останнього візиту до жінки довелося викликати швидку. Анна Кравчук, 12 канал.
Волинь втратила ще одного захисника. 24 листопада в Курській області РФ загинув Володимир Шелемін. Військовий з Нововолинська, йому було 43 роки. Вічна пам'ять герою. Волинянина Олега Верешка посмертно вшанували орденом за мужність третього ступеня за героїзм у захисті України. Нагороду отримала його дружина від представників місцевої влади та військових. Нагадаємо, солдат-контрактник 46-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України Олег Верешко став на захист України у січні 23-го року. З серпня 23-го гранатометник вважався зниклим безвісти. Згодом стало відомо, що захисник загинув 20 серпня в Запорізькій області. Волинянин потрапив під мінометний обстріл. Тіло героя було ідентифіковане за результатами тесту ДНК. 11 березня 2024 року Олега Верешка поховали в селищі Дубище. Вічна пам'ять та шана героєві.
Питань, що вам цікаво, що вас турбує, чим я вам можу допомогти, чим може допомогти вам ОВА, районні військові адміністрації.
Ветерани, діючі військовослужбовці, були на зустрічі в ОВА. Спільно з керівництвом області обговорювали проблемні для них питання. Серед них важливість та доцільність створення ветеранських хабів, працевлаштування та сприяння у відкритті власної справи, безбар'єрне житло для ветеранів з інвалідністю.
Я проживаю в радянському будинку на сьомому поверсі, і коли я ще, будучи на візку інвалідному, на кріслі колісному, без протезів, я не міг достатися до себе додому, того що, по-перше, в мене дуже крутий якби ухил, тобто там не можна зробити навіть під'їзд, заїзд, нормальний пандус. По-друге, в самому під'їзді сходовий марш, він з таким кутом, що там не, ну, сам ти не вийдеш. Чи навіть допомогою там дружини я не міг би виїхати туди, навіть при умові, що там є буде там ця, ну, сам цей пандус. Третє, ліфт радянський, він вузький, в мене туди крісло колісне просто фізично не заїжджало. Розумієте, я, будучи в Луцьку 2 місяці, я не міг потрапити до себе в квартиру, Чисто з таких моментів фізичних. Можливо, придумати якийсь варіант того, щоб хлопцям це якийсь як обмінний фонд, що якщо є в людини є квартира, він свою квартиру продає, а натомість там купує там за якесь там, можливо, там додаткове фінансування квартиру десь там першому, на другому поверсі в новобудові, де вже є можливість зробити ці умови безбар'єрності.
Ну, а от таку проблему ви опрацьовували, можливо, давайте ми звернемося, візьмемо, наприклад, от, кількість людей, так? Беремо ветеранів, так? І які от є в таких самих умовах, як тільки що розповіли. Зберіть цю інформацію, ми скажемо, що у нас в області, наприклад, є там, ну, скільки там, 50-100 людей, я не знаю скільки, і звернемося. Що вони, можливо, там зміни просто внесуть. Ну ж держава ж регулятор, вона ж Кабмін регулятор, він ж може врегульовувати такі питання, якщо вони є. Ну, приймались тоді закони, коли не було війни. Зараз є війна, є люди, які після поранень, важких поранень, ну так треба просто внести зміни і все.
То ви бачите, все більше і більше піднімається, саме мається на увазі доступне житло, тобто де будуть всі засоби і взагалі єдина політика доступності в громадах. Друге питання теж стосується житла, але вже більше для ветеранів ВПО. Якщо приїжджає ВПО УБД, звільняється з лав Збройних сил, куди його можна направити в тому плані, щоб йому організувати одразу і житло, і роботу, тому що вони поки звертаються саме в громадський сектор.
Я вас повністю підтримую, пан Анатолій, і з свого боку я готовий теж підтримувати це питання.
Обговорили і проблеми ветеранів війни, що відносяться до внутрішньо переміщених осіб. За державні гроші, прозвучало в ОВА, житло зможе отримати ще 8 людей цієї категорії.
Це все-таки я бачу це як відкриті сприяння з боку бізнесу.
Це 29 мільйонів, які фактично вже вон зараз зайшли в область, і вони будуть розподілені між тими територіальними громадами згідно того реєстру черговості, як ставали на облік. Що говорить Міністерство ветеранів? Вони переглядають політику взяття на квартирний облік і надання компенсації для демобілізованих осіб з інвалідністю учасників бойових дій. Та концепція, яка була розроблена на період 2014-2015 року, фактично вона у цьому році десь теоретично має бути закрита. На наступний рік кошти закладені, можливо, ті люди, які стали на квартирний облік раніше, десь загубилися між областями, вони будуть доопрацьовані, але в подальшому вивчається питання стосовно надання можливості, надання компенсації через єОселю або через отримання грантів з можливістю компенсації відсотків. Тобто ці питання вивчаються, але ще міністерство на наступний рік конкретно не дало бачення своє, як ми будемо далі рухатися, в якому напрямку. Чи це буде йти через новостворене управління, чи це буде йти через Дію, чи ще якийсь інший спосіб реалізації саме квартирного питання.
Звучало на зустрічі й те, що в кожній громаді Волині невдовзі працюватиме фахівець із супроводу ветерана.
Я на зустрічі з бізнесом,
Вони на місцевому рівні так само мають комунікувати і доносити всю ту інформацію, яка відбувається, і проводити по тих стежках, чи це стосується ветеранської політики, отримання певних пільг, житла і так далі, і так далі. Чи це стосується родин загиблих, чи родин наших героїв, пропавших безвісти. От вони мають координувати.
Ветеран Євген Сивопляс зауважив, що спостерігає, як у суспільстві падає престижність ветеранів та військовослужбовців. На що голова Волинської ОВА відповів, що повагу до захисників України в першу чергу має транслювати влада, даючи приклад іншим людям.
я планую на системній основі з вами зустрічатися. І якщо ви не заперечуєте, якщо воно буде йти від голови ОВА, від РВА, від відповідних структурних підрозділів, від головів громад, воно, мені здається, буде набагато йти швидше і ефективніше, розумієте? Тому що інші будуть розуміти, хто вже є нижче, якщо чиновники відносяться з повагою, то і інші люди почнуть теж відноситися з повагою. Друге, це бізнес, то, що я казав, що він має давати пропозиції і цих людей брати на підприємство, працювати і давати їм достойну заробітну плату. І говорити, що він бере цих людей і дає їм достойну заробітну плату всім своїм працівникам, тому що ця людина приймала активну участь в тому, щоб захистити нашу державу і щоб ці всі інші працюючі могли спокійно працювати. І коли це будуть говорити щоденно і будуть підтверджувати діями, то тоді поміняється все зразу.
Такі наради з ветеранами і військовими у Волинській ОВА планують збирати двічі на місяць.
Оздоровлення, реабілітацію військових, ветеранів поранених. Дивіться, ну, по-перше,